Рушник, капці та змінний одяг. З таким набором сьогодні черкащани масово заполонили узбережжя Дніпра. Кожен з бажанням пірнути у хрещенську воду. Містян не злякав ані ризик захворіти, ані крижана вода. Ірина Головка бачила.
Одні розчищають, інші споглядають. Так готуються до хрещенської купілі зо два десятки черкащан на пляжі Живчик. Після вчорашньої хуртовини ополонку закидало снігом. Активісти намагаються розчистити пірнальникам дорогу. Ті ж гріються перед своїм виходом то розмовами, то чаєм. Роман першим готовий випробувати себе на міць. На ходу чоловік роздягається, нам же розповідає, після церковної служби вирішив стрибнути у ополонку.
І вважається, що якщо скупаєшся, то всі гріхи змиються.
Перед бажанням пірнути святу воду черкащан не зупиняє ані мороз, ані відсутність накриттів. Деякі навіть умудряються передавати вітання, стоячи у крижаній воді.
Анжеле Николаевне привет. С работы отпустили.
Пильнувати безпеку черкащан сходяться рятувальники. Вони ж і допомагають зануритись у дніпровські води і пенсіонерам, і школярам.
Класно.
Та не мішайте.
Але холодно.
Після відкриття хрещенських пірнань до купілі сходиться все більше людей. На Йордань збираються цілими сім'ями. І чи не кожен хоче свій крижаний подвиг зафільмувати на згадку.
Це як такий сам для себе береш початок здорового року. Сам себе настраюєш на наступний рік, щоб було здоров'я, щоб більше спорту, а не більше за столами.
Та сміливості залізти у холодну воду вистачає не усім.
Зовсім немає в мене такого сили волі такої. Завжди участвую тільки як глядач. Як глядач.
Щомиттю готовий стрибнути у воду Антон, бо він тут рятувальник. Та свою хрещенську купіль, говорить, прийме з колегами після роботи.
Традиція така, тобто, якби, ну і свято. Тому так приймаємо. Воно і корисно ж.
Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.